Так, добрий день, любі мої. Хочу подивитися Більмак. Це колишнє Куйбишеве в Запорізькій області. Я не забула, бачите, всі коментарі я всі читаю особисто. Всім відписую особисто. І в кожне питання ваше я вникаю особисто. Тому, звичайно, всім відписати в один день я чисто фізично не можу, але я буду це робити коли у мене буде вільний час, я обов'язково буду всім відповідати. Всім. Отже, дивимося Більмак. Більмак ми дивимося на 2 тижні, тобто до кінця серпня. Вересень, поки там трошечки змінюється курс, там входить до нас ретроградний Меркурій, тому поки що вересень місяць жодного міста дивитися не буду. Вибачайте, поки що не буду. Трошечки пізніше ми все подивимося. Дивіться, слідкуйте, ми дивимося кожного понеділка викладаю на тиждень. Але Більмак подивлюсь на 2 тижні, оскільки я обіцяла. Так, Більмак, що чекає Більмак? Окуповане місто. Ну, ви знаєте, Більмак якось воно хоч і окуповане, але от такого терору, як є в інших містах, я, в принципі, його не бачу. Більмак якось, якісь общини. Що це за общини може в Більмаку? Люди живуть в страху. Це єдине, що там люди бояться, це я розумію. Але єдине, що от, що я можу вам сказати по от такого терору, так, тобто людей вони не тероризують. Ну, хоч десь не тероризують. Але вони як забирають щось у них. Але як силою забирають. Боже, скільки у вас колаборантів, це жах якийсь. А люди стоять і чекають. Люди чекають. У вас дуже хороше партизанське об'єднання. Це я вам можу сказати.
Будуть протистояння. Щось пропонують. Щось вішають лапшу на уши. Щось у вас там таке. Гроші пропонують, Боже. Що все буде гаразд, все буде цвісти. Це ж, ну, було б чому цвісти. Але знаєте, як багато людей. Знаєте, у вас як дві категорії людей в Більмаку. Одна категорія людей, вона собі малює райдужні картинки, що все буде класно, все буде расасея. Але вона не просто так готує. Це якісь змова за гроші. Вони не просто так всю ерунду вірять. А друга, яким пропонують, вони кажуть, не треба. А чому? Тому що у них до цього, бачите, як пропонують одну якусь, можливо, кошти, можливо, якесь, як, знаєте, як матеріальні якісь блага. Вони пропонують одну, а у них раніше вже три було, розумієте? Тобто, ну, не розуміють, що нема сенсу брати одну, і коли в мене було три. Але мир буде. Ви знаєте, от у вас великих, таких прямо ж найпотужніших військових дій на цей період я не бачу взагалі. Тобто якісь там артилерія, але вона не в самому Більмаку. Як проходження якихось там, але не у вас навіть, знаєте, не в вашому там місті. Вона як повз проходить. Оці всі нюанси, можливо, там, ну, подивитися по карті, як знаходиться місто, я, чесно кажучи, не володію цією інформацією. Але як вона як дорога, от знаєте, як тут ваше місце стоїть, а отут дорога. Тобто вони як не заходять в ваше місто. Вони якось по-іншому йдуть, оці всі техніка і расистійці, вони якось по-іншому йдуть. Тобто і у вас місто, воно виходить, що воно як не бачить от тих всіх жаху, але все рівно люди налякані, розумієте? От чому. Але вже робляться перші якісь кроки, так, до звільнення цього міста. Уже вони зроблені, вже маємо план, навіть як це все буде відбуватися. І навіть перші якісь маленькі перемоги для звільнення цього міста. Тому чекайте. Але, повторюсь, Поки що ви окуповані. Ось так. Всім дякую, Більмак, тримайся, все буде добре. Всім дякую, підписуйтесь, чекаю вас, чекаю ваші коментарі, чекаю ваші пропозиції з приводу того, що б ви хотіли ще побачити, на які питання відповіді, щоб я відповіла. Тому пишіть, дякую.